Всім привіт, з вами Руслан і Михайло. І сьогодні ми граємо в танки онлайн, але ми купили нову пуху і трохи її улучшили. Подивимося, як вона діє.
Ай! Зараз скажу зрителям. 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 Больно!
Вибачте, я відірвусь на хвилинку, я хочу просто Михасєві по морді дати.
О, де?
Можна продовжувати. Що так болить?
Та болить, болить може. Це з розмаху мені. Ладно, зустрілися. Його ж тут треба затримувати. О, не наш.
Хоч маємо на комусь випробувати.
Ой, блін. А.
Отут можна файно поставити пулемет і. Хто ще має таку саму? А, має.
Воно так швидко скінчається. Вонючий по тропінки йшов, йшов. На всякий случай заряджу. О, диви, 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 диви. А ще би його зараз кинув. Великий, ну, яка наглість на мене наїхало.
Їжджай туди.
А чому в них є пулемет, в них є той трамплін, а в нас нема.
Не знаю. Просто треба було за там ту команду, думаю, йти.
Так не міг. І ці вигравали. Опа.
Ніби одного завалив.
Да, ні одного, ти такий впевнений.
Та ж кажу, хоч би одного завалив ти.
О, навіть є заїзд. Так де всі то, блін? Боягуз нещасний.
А во один.
Де?
Тому справа.
О. А воно все-таки валить, я скажу.
Але ти збив, та ти збив. Ну, це мій малечум.
Угу.
Якраз всі приєдналися до нас.
Тобто в той бік. Що, допомога спішить, але сліпі. Але сліпі. О, бачу першу жертву. Ну, відійди. О, я скрізь нього проїхав. Клас.
Магія мій.
<laughs> Блін, як воно мене завалило?
Улучшена пуха.
Що?
Кажу, у нього улучшена пуха. О, є, тому.
Бачу нашу жертву. Блін, де він сховався?
А сьогодні поіграємо танки онлайн в тому.
Що? Я тебе приглашу в битву, добре?
Добре.
А ти хочеш ножем? Воно тільки в одному боці.
Хто дивиться це відео, може мене доєднати, друзі. Мене звати в цьому кутку ви побачите ім'я Сал 304.
Воно щось довго вбиває. Нахрена збиває. І мене не варто додавати, друзі.
Ну, його теж можна додати. Він називається Міл 404.
Та. Бля, Васька. Одно ж Васька мені таке ім'я зробив.
Не знаю. То ж Васька.
Напевно, познущатись захотів. Та я зараз як тебе
Та Місько, не розвертай пушку.
трушу. Та блін, бач, він мене рухає. Але в нас же є добре звання. От коли в нас був би кубік, якщо б в нас був кубік.
Що, кубік? Танк?
Кубік — це таке звання.
А.
Та взагалі такі кольори будуть. Стоп.
По мотору йому. Але капець як довго.
Ой, все, валяємо, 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 валяємо. Валяємо. Навіть не встигну валяти. Нема ідей. Аж 400 треба завалити. Та хрен з вами. Що, чекаємо до 400?
Та думаю, ні. І на цьому відео ми закінчуємо це відео. З вами був Руслан і Михасько. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і що?
Угу.
І ставте лайки.
Угу.